Мені набридли ті, хто в Україні говорять російською і нарікають на те, що хтось їх змушує говорити українською. Вас ніхто не змушує говорити українською. Подобається вам російська, беріть валізу і їдьте до Російської Федерації. Давайте відверто скажемо, під час війни, коли російська мова є чітким маркером свій-чужий, абсолютно очевидно, той, хто говорить українською, той є представником української держави і той дбає про майбутнє української держави. Той, хто зараз нарікає на українську і намагається захистити своє так зване право на російську, це є людина, яка в будь-який момент може з квітами піти зустрічати Путіна. Скільки вам ще потрібно отримати на голову ракет, шахедів, та й загалом, скільки ще має бути спалених міст і сел, щоб зрозуміти, що Росія – це окупант, це країна-агресор. І Росія, і все, що пов'язано з Росією, несе смерть українцям, в тому числі і російська мова. Ви можете будь-якою мовою говорити в Україні, це ваше право, але нічого не вимагайте від держави, яка зараз захищається від держави-агресора Російської Федерації. Подивіться, Російська Федерація жодним чином не захищає українців, які живуть на території Росії, і жодним чином не робить жодних преференцій тим, хто міг би говорити або хто говорить українською мовою. Українська мова і Україна – це те, чого прагне знищити Володимир Путін. І давайте не будемо підігрувати російським окупантам і російському диктатору. Говорімо українською, думаємо українською.